Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, я вже вдома біля автівки допомоги, але вирішила відійти трошки в сторону, щоб не було зайвих звуків, і поділитися інформацією. Можливо, вам це буде цікаво і, можливо, комусь знадобиться. Зараз ми з вами живемо в дуже важкі часи. І зараз, ви бачите, таргани почали лізти. Нашим хлопцям дуже-дуже важко, тому допомагаємо, об'єднуємося. Ми є надійний тил. Дівчат, ті, хто спостерігав за моїми відео, ті бачили, я розповідала про те, що я була у Польщі, поїхала забирати тіло нашої родички. Це родичі мого, родичка мого зятя. Вона хворіла на рак, і так сталося, що вона поїхала на лікування. Ця хвороба її душила сім років. І так сталося, що вона померла. Було Ірочці сорок шість років. Дуже така позитивна дівчинка. Вона навіть була моєю, як це правильно, свідетель, свідок. Був мій свідок на моїй, на моєму весіллі в перший, ну, коли я вперше виходила заміж. Тому е, Ірочка, ну, ми спілкувалися, спілкувалися з нею. Е, тому отак сталося, і коли сталося е, питання, кому їхати, ну, звісно, сестра поїхати сама не могла, тому що, ну, по-перше, це перша подорож за кордон, е, чоловік не може з нею поїхати, бо він воює. Ну, і таким чином, хто сама близька людина, вона звернулася до мене. Хоча я, ну, я знала про це, що Іра хворіє. Я казала, що якщо буде необхідно моя підтримка допомоги, ти завжди можеш, моя підтримка і допомога, ти можеш за мене, на мене завжди розраховувати. Тому, коли сестра подзвонила і сказала: Олена, треба їхати, я сказала взагалі без питань. Ввечері вони, вона подзвонила, бо їй сповістили. І вже на ранок ми замовили квитки і поїхали. Про те, як я себе почувала, зараз вже трошки набряки, ну трошечки, трошечки вони зійшли. Але, дівчата, дуже набрякла, дуже важка була дорога. Все, будьте готові, якщо ви їдете автів, не автівкою, та й автівкою, якщо ви будете їхати, не дай Боже, якась така ситуація або інша. Автобусом ви повинні розуміти, що дорога дуже важка. Наша дорога, вона складалася більше двадцять, більше доби, двадцять шість чи двадцять вісім годин. Ну, можете порахувати, зараз не буду. В дванадцятій ми виїхали з Польщі, і о п'ятнадцять тридцять ми вже були в Україні, вже я була в своєму місті. Місті. Значить, Зараз розповім про дорогу, і я хотіла це відео записати, можливо, ви також будете стикатися з такою ситуацією. Дивіться, якщо людина помирає в Польщі або в іншій країні, ну, зараз я вам розповім досвід про Польщу, тому що саме ось, ну, саме так сталося. Більшість українців зараз теж знаходиться в Європі, і це може бути Польща, це може бути Чехія, ну і інші країни, це ті, ті, що ближче до України. Як це все сталося? Вона лікувалася, вона лікувалася в госпіталі, ну, скільки, чотири дні вона чи п'ять пролежала в госпіталі, бо їй стало погано. Так, вона лікування проходила в, ну, на місці, вдома точніше. Я вам розпоказувала, де вона жила, Ірочка наша. Це ми в цьому готелі зупинилися на добу, практично, ну, дочекатися всіх результатів. Дивіться, в нашому випадку нам дуже допомогла її подружка, бо вона ці, весь цей час вони проживали разом. Настя, дуже велика їй дяка. Якби не Настя, ми б не справились так швидко з усіма, з усіма моментами, ну, ці, знаєте, організаційні, скажімо так. Ми приїхали, ми вже практично приїхали, щоб все оплатити і щоб все зробити. Тобто ніде, ніде ні по яким інстанціям ми не бігали. Тому якщо у вас будуть там знайомі, зв'язуйтесь, щоб вони вам допомогли, тому що навіть незнання мови, хоча польська і українська вони дуже схожі, незнання мови також буде, ну, таким, знаєте, як вам сказати, буде таким тормозом. Да? Хоча є перекладач, все це є, але ж, ну, якщо є можливість, то, звісно, підключайте своїх знайомих, які там знаходяться вже по місту. На всьому місці, де буде ця вся подія. Дивіться, було, були варіанти вивозу тіла, да, тобто привезти і захоронити саме в Україні, і був варіант кремації. Іра, ну, по-перше, Іра сама хотіла, щоб її криму, ну, кремірували, тому була виконана така остання, останнє бажання Іри. Вона завжди казала, якщо зі мною щось станеться, мене краще креміруйте, якщо я буду знаходитись за кордонами України. Хоча вона збиралася їхати в Україну, але не встигла. Значить, як це все проходить, як це проходило у нас? Ми запросили батюшку. Батюшка був православний, саме не на слов'янській мові, точніше, на слов'янській мові було, не на польській було відспівування на слов'янській. І цей, ну, ми вирішили, що необхідно замовити батюшку. В нас так це робиться, да, відспівують. Тому ми на свій розсуд замовили батюшку з православної церкви.
Тобто все це знімати було нереально, дівчата. Ну, мабуть, я не доблогер, що я вам це не знімала і не показувала, але ж, ну, мені було, ну, по-перше, незручно це все робити. По-друге, я вважаю, що це можна розповісти, да, а не фільмувати. Значить, в назначений час прийшли люди, які хотіли попрощатися. Практично всі були українці, ті люди, з якими Ірочка спілкувалася. Це були вимушені переселенці, тому що вона і проживала в тому готелі, де люди зараз проживають під час війни в Україні. Це були жіночка із Херсона, з лівого берега. Вона виїжджала, до речі, в, з тимчасово окупованого Херсона в двадцять третьому році. Це такі герої, які змогли вирватися з цих лап окупантів. Була жіночка з Енергодару, теж дуже багато всього розповідали, як себе поводять росіянці відносно українців. Ну, це дуже, дуже жахливо, скажу вам так одним словом. Далі з Орєхова чоловік вже, там чоловіку шістдесят плюс, таке як під сімдесят років. Бабуся з Херсона була вісімдесят років, баба Аня, вона, ми збиралися їхати, запитували її, ну що ви їдете? Вона, да, я Іру проведу, і потім ми з нею разом спілкувалися, вона каже, дитино, мені вісімдесят років, я так хочу в Україну, я так хочу повернутися, але, на жаль, вже немає куди повертатися, вона сама з Херсона проживала, все розбомбили, забрали все, що вона мала і збирала все своє життя. З-під Одеси, ну, багато, багато з тих регіонів, яких дуже-дуже гаряче. Ці люди прийшли на прощання, дякувати Насті, вона вже до нашого приїзду зробила оці пакуночки, знаєте, помінальні, там цукерочки, печиво, ну, завжди як даються людям, коли це все проходить. Вона про, навіть і про це вона подбала. Хочу сказати, що по цінам такі, як і в Україні, ну, якщо ви будете це все збирати, це ціни такі ж самі. Значить, пройшло відспівування, і знаєте, що я помітила, трошки не так, як в нас. В нас накривають отаким саван, да, називається правильно, допоможіть, можливо, я там помиляюся, ну, таке, як покривало, да, там такого нема. Іра була одягнена, але не була закрита. І гроб, він не був оббитий чимось, він був дерев'яний, зверху трошки там щось прикрашено, але ж зазвичай у нас оббиті гроби, це було не так. І була така, як, такий як візочок, на якому стояв гроб, і потім я вже бачила в інтернеті, показували, як це робиться. Цей візочок підвозиться до крематорія, туди він, гроб туди, ну, проходить, і тоді спалюється тіло. Я думаю, що саме так це і було, тому що ми тільки вийшли з прощання, ми побачили такий чорний стовп диму. Я зрозуміла, що це, скоріш, вже спалюють тіло, кремірують, точніше, тіло Іри. Потім ми вибрали оцю урну для кремації, в яку склали прах. Значить, урна там коштує на наші гроші тисячу дев'ятсот гривень, ну, плюс-мінус, да, сто дев'яносто злотих. Це одна з недорогих, але вона така чорно-біла, така як мурмурова, як мраморна чи мурмурова, правильно. Така, і на ній написано ім'я і прізвище померлої. Тобто цю урну нам видавали. Цей весь процес пройшов, нам сказали приїхати через дві-три години, забрати прах. Но, дівчата, ось цьому, чому я записую це відео і чому я хочу, щоб ви його почули, кому це буде, не дай Боже, необхідно. По закону треба чекати два тижні. Ось з цього часу, коли цей процес пройшов, треба чекати документи ще два тижні. Які документи? Документи, які дають на дозвіл на перетин, на перетин кордону з праху, да, і всі інші там висновки. Тобто треба чекати два тижні. І нам зразу ж сказала ця Настя, подружка Іри, коли вона там поспілкувалась в віртуальних, ну, в цьому крематорії, сказала, що є два варіанти. Один варіант – ви чекаєте два тижні, поки готуються документи, ви перетинаєте кордон з цими документами, або ви, ви берете відповідальність на себе і перетинаєте самостійно. Знаєте, чесно скажу, було трошки лячно, тому що ніколи такий груз, скажімо, не возила. Але воно все герметично запаковано. Ми подивились, як це виглядає. Це такий білий, ну, як попіл, да, там, воно такого сіро, сіро, сіро-білого кольору. Це такий пакунок, ну, я думаю, що кілограма на три, бо така важкувата була урна. І от, знаєте, дивилась на урну Іри і думаю, боже, все життя запаковано, ну, в Україні це пакується в гроб, да, все життя, ось, ось воно, все життя, який ти голий прийшов, голий пішов. Також і от кремація, ось все, що за тебе, від тебе залишилось, да, це три кілограми, ну, це я так образно кажу, що три кілограми, ось все, що від тебе залишилось. Але важливо, що ти залишиш після себе які згадки. Коли ми Іру згадували, це настільки була світла людина, я з нею виросла фактично, да, тобто я ж казала вам, вона була моє, мій свідок на моїй, свідок на моїй свадьбі, на моєму весіллі.
Це все діло прах в урні, урна в коробочці. Значить, дівчата, скажу, було лячно вивозити, тому що, хоча нам видали документи, видали документи, свідоцтво про смерть, видали свідоцтво про кремацію, свідоцтво, ну, на основі чого вона померла, да, тобто висновок. У нас, в принципі, всі документи є, але для кордону ще треба були там інші документи. Їх треба чекати було два тижні. Так ось, взявши це все, ми рискнули проїхати через кордон з таким вантажем. Хочу вам зразу сказати, коли ми їхали туди, нас перевір... ну, нас перевіряли навіть і не так. Оця лента е, сканування, вона не працювала. Тобто я прийшла з паспортом, е, ну, пройшла кордон зі своїми речами, що в мене, в мене був рюкзак і був, була сумка. Нічого не сканували, не перевіряли, в окошки віддала паспорт свій, все. Хоча прикордонники в Польщі дуже часто, Польща, ну, труси сумки, щоб там не везли нічого забороненого. Мене запитали, чи є там зайва кількість тютюну або алкоголю, цього в мене не було. Кажу, ні. Він каже, гроші, кажу, гроші є, ось вони всі мої гроші. <laughs> Він каже, проходь. Назад, от, назад теж я думала, що будуть перевіряти, от цього я боялася, що можуть перевірити, будуть питання, що не вистачає там якогось документу. Але я вам хочу сказати, що коли ми поспілкувалися з людьми вже потім, да, і розповідали люди, що про те, що досмотра цього немає, і коли ти виїжджаєш з Польщі в Україну, вже е, практично не дивишся, ну, твої речі не перевіряють. Я вам хочу сказати, якщо ми коли виїжджали в Польщу, ми виходили з автобуса, перевіряли документи. Коли ми їхали з Польщі в Україну, ми з автобуса не виходили, кордон ногам, ну, самостійно не проходили, да, от як я вам казала, з паспортом. У нас зайшли в автобусі, паспорти забрали. Ми проїхали в автобусі, сидячи, не виходячи, і нам віддали. Тобто перевірок таких не було. До чого це відео, що хочу донести? Якщо у вас трапляється така ситуація, є вирогідність того, що вас не перевірять. Да? І нічого страшного в цьому немає, якщо ви всі процедури зробите і повернетесь зразу ж назад з прахом померлого. Як це буде проходити тут в Україні? Тому що коли ми їхали, я подзвонила в ритуальні і запитала, які наші дії. Мені розповіли, але я вам вже потім по факту, от зараз буде захоронення праху, я вам все це, якщо цікаво, розповім. Напишіть в коментарях, що так, цікаво, розповідай, що далі. Да? Давайте кодове слово буде від вас далі. Якщо ви напиш-, напишете далі, я зрозумію, що вам буде це цікаво, тому що з понеділка нас чекає дуже велика ще робота. В цьому напрямку треба переводити свідоцтво про смерть далі по інстанціях. І ще я вам хочу сказати, що є можливість компенсувати витрати.
Витратили ми три тисячі злотих на весь цей процес. Тобто кремація коштує порядка до тридцяти тисяч гривень, щоб ви розуміли, як цей процес проходить. Але нам зробили невелику знижку, ну невелику, я вважаю, вона велика, хоча вони кажуть, що ми зробимо невелику знижку, і ми заплатили трохи менше. Тому, якщо вам цікаво далі, як це буде з цим прахом і як це робити правильно і що, що очікувати, коли ви вже в Україні, пишіть, я обов'язково розповім. Як прийняла нас польська сторона, я дуже вдячна польському народу, який нас приймав саме коли ми знаходилися в очікуванні, в очікуванні праха, да? І коли всі ці процеси, які проходили відносно кремації, відносно всіх документів, я теж дуже вдячна, що було зроблено все швидко. Але єдине хочу наголосити, що завдяки тому, що наша знайома була саме в, в Польщі, да, і вона всі ці моменти знає. Тому ось такий малесенький, можливо, лайфхак. Просіть допомоги, щоб вам допомогли саме ну, ті, хто ці закони знає. Да? Якщо самостійно, це ми б все це зробили, але це було б набагато довше. Поки ми розібралися, куди йти, навіщо йти, де йти. Тобто люди вже наші там знаходяться, намагайтеся ось просити, скажімо так, допомоги, щоб вас скоригували і вам е, легше і скоріше було пройти цей весь шлях. Тому ось така інформація. Якщо будуть питання, запитуйте в коментарях, я з радістю відповім. І я бажаю, щоб такої потреби у вас не було, да? Щоб ви, вам не доводилось вивозити тіло або прах ваших рідних з іншої країни. Я дуже хочу, щоб, щоб це відео було таке, знаєте, пізнавальне, але не, не, не користування до дії. Да? Отак би я хотіла побажати. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.